24 лютого 2022 року. Жорстокий і безбожний ворог з Російської Федерації напав на Україну і руйнує її досі. Війна змінила життя українців, торкнулася кожного. Про втрати завжди говорити важко, а коли з життя уходять молоді, говорити важко вдвічі. Сьогодні розповідь про людину, воїна, захисника України. 21 березня 2025 року Улашанівська громада провела в останню земну путь солдата Шварцмана Романа Олексійовича. Його серце перестало битися 9 березня 2025 року. Народився Роман в 1993 році 9 лютого у Херсоні, де пройшли його юнацькі та дитячі роки. Після закінчення школи Роман вступив до Херсонського ПТУ, де здобув освіту столяра, але найбільше любив техніку, тому зайнявся улюбленою справою, ремонтував машини. Він рано загубив своїх батьків, втратив, і коли в 2017 році зустрів свою майбутню дружину Ольгу, прагнув створити міцну родину. У 2020 році у них народився синок Дмитрик. Разом вони мали плани на довге подружнє життя. Вони ділили радощі і всі негаразди разом. Але і думали прожити довге подружнє життя, але все змінилося у лютому 22-го року. Під час окупації Херсона Роман допомагав волонтерам, розводив продукти харчування. Особливо переймався літніми людьми і за це був нагороджений 5 серпня 2022 року відзнакою Президента України за оборону України. В грудні 2022 року його сім'я, він разом з сім'єю евакуйований був, де оселився в Хмельницькій області, в Улашанівській громаді, село Пашуки. При собі мали обмаль речей і навіть не всі документи. І дружина Ольга, вона вдячна керівництву громади, особливо Дмитру Володимировичу Бойчаку, заступнику сільського голови, за те, що допомагали облаштувати їм побут, за те, що допомогли відновити документи.
І хоча Роман мало часу прожив у селі Пашуки, а жителі з вдячністю, з добрими словами згадують його, адже він ніколи не відмовляв допомозі, ремонтував старі меблі, відгукувався на прохання сільського старости. І в квітні 2023 року він сам пішов добровольцем в військкомат і був призваний на військову службу з міста Хмельницький. Проходив службу у 21-му батальйоні президентського полку, що на Донеччині. Під селом Веселе на Слов'янському напрямку вони потрапили в оточення, і з якого вийшло тільки 7 чоловік. Незважаючи на контузію, Роман виносив своїх побратимів з оточення. Далі воював під Покровськом. Дружина Ольга згадує, що він ніколи не скаржився, ніколи не розповідав про війну, але вона відчувала, що йому дуже тяжко, що в нього на очах гинуть його побратими. Роман був сміливою, мужньою людиною, безстрашним, справжнім воїном світла, був вірним другом, людиною слова. І за героїзм і мужество Романа Шварцмана, як я вже говорила, нагородили відзнакою від президента України за оборону України, відзнакою міністра оборони України за поранення, відзнакою від головнокомандуючого Збройними силами України Золотий Хрест. На могилах ваших прапори тріпотять, немов живі на вітрі, душі на них дивляться згори. Ваші діти в Україну вірять. Сироти безглуздої війни, цього злополучного безчестя, без батьків, як житимуть вони? Боже, дай хоч ти їм трохи щастя. На жаль, словами не загоїти в серці болючу рану втрати. Але ми говоримо, герої не вмирають. Вони живуть, поки живуть в наших серцях, в наших пам'яті, в своїх дітях. Віримо, що доля сина нашого героя Дмитрика буде щасливою, що він виросте в мирній державі, за яку боровся і загинув його батько, справжній герой нашого часу Roman Shvartsman.